Всім привіт! І ви на каналі Zlata Brovii. Сьогодні біля нашого будинку відкрився один дуже цікавий магазинчик. Йдемте. Тут класно. Отут от такий стенд з канцелярією. Багато дуже цікавих ручок. А мені найбільше подобається ось така цукерочка. Така ручка. Є в різних кольорах такі. Це така новорічна, а це така проста. Думаю. Отака якась пушиста. Багато таких різних квітів. Ну, дуже класні ручки. Такі ці хвостики русалки. Ще тут є дуже класні пенали. Ось, наприклад, пенал собачка. Або ось такі ще є. Ось така ще лапка. Є. А ще ось така Lazy Pig. Лінива свинка. Різні речі для. Отакі ще пенали. Класні.
О, покажи, мені точилка подобається.
Точилка.
Прикольно.
Класна точилка, дуже класно.
Ой, навіть відкривається кришечка.
Да. Це така точилочка така. А ще є якась. А, це теж точилка, і печивко точилка. І є дуже гарні блокнотики. Ось такі різні. От.
Ну,
Записувати, наприклад, свої цілі.
дуже зручні.
Да.
Кинути в сумочку.
Ага.
Малесенькі.
Тут різні резинки, заколки. Такі класні. Мені тут найбільше подобається ось така зірочка, а до неї ще ось така, як сказати, ну, отаке от, коротше. Найбільше подобається. Ну, от. Потім тут якісь непонятні штуки.
Шарміки.
Ну да, шарники.
До браслетиків, так?
Да. Але я думаю, це не для дітей такі якісь, ну, да.
А, більш для доросліших діток.
А тут? Тут такі наклейки.
Виготовляти прикраси, так, своїми руками.
Да. Тут такі наклейки і да.
Парфум.
Супер.
А тут саме цікаве.
Дуже прикольно.
Тут дуже багато шармів на браслетики, підвіски, кулони. Наприклад, ось така акулка, дуже класна. Дуже мені ще подобається ось такі рибки в такому пакетику. Теж дуже класні. Різні аніме, наче. Бейбі Юда. Ще дуже класні.
Ой, які лялечки.
Да,
Мілашечки.
як завжди. Ще такі от нарізані лайми, лимон і апельсин. Теж класно. І тут досить дешево. Наприклад, це такий шармік 40 гривень. Ну, недорого. Ще тут є ось така єдинорожка, теж шармік. Але вона така важкенька, не знаю, хто її буде носити. Але ще такі зайчики різні. Ось такий кругленький ведмедик. Ось такі. Потім тут є така картопля фрі. Ну, це не треба показувати. Дуже популярні зараз ось такі змійки. Теж дуже гарні.
Так як рік змії у нас в цьому році.
Да.
Ой, твої улюблені коржики.
Да. Корги такі різні. І такі є.
Ой, клас. Песики
Ой, які мілашка!
з рюкзачком.
Отакі ще зайчики різні. Такий ще мішка цікавий. Качечка. В різних кольорах качечки. Ой, яка класна парасолька.
Морозиво яке миле.
О, да. Морозиво. Ай, аж морозиво захотілося.
Богодар. Не смокчи візочка.
О, такі, мабуть, це теж для старших такі губи. Ой, які класні метелики. Ось такий метелик 29 гривень. Непогано. Ось такі класні олівці. Фіолетові. Мені подобаються фіолетові найбільше. Потім ось такі M&M'сики. Теж дуже класні. Я б зробила з цих M&M'сів браслетик. Ось таке якийсь напій в Старбаксі. Дуже класні. Ось такі класні. А ось таке, це ось такі bubble tea.
У мене є з них сережки, тому я не буду брати. Отакі ще є, як їх, зірочки морські. Що за мілашки?
Ой.
Ні, ну їх треба взяти. Причому парою. Такі мілашки, обов'язково їх візьмемо. Ну, це я вже показувала, теж дуже класні. Потім ось такі класні. Це хто такі?
Ось такі мені сподобались лякалки.
Боже, мама.
<laughs> З віником. Цікаві.
Потім ось такі класні теж шармики.
Пляшечки.
Да, Фанта, Кока-Кола, Пепсі і Спрайт. Теж дуже мені подобається. О. Потім дуже багато різних квітів. Такий соняшник, ромашка. Є і в меншому вигляді, отакі менші. Потім вафельні отакі сердечка.
Сердечка кольорові.
Ще прикольне таке сердечко печивко, але відкусане. Чи це шоколадне?
Наче справжнє.
Да.
Хочеться теж погризти.
З'їсти. Так. Ось такі лапки. Ой. Класні лапки. 19 гривень. 19 гривень лапки такі. 15 гривень ось такий ангел. Ну, він мені не дуже подобається. Потім ось такий місяць. Ой, яка мілашка. Сирочок. Ну, ось таке. Лала фанфан. Дуже класно. Тут можна їх перечисляти безкінечно. А, ще ось такі троянди для екстравагантних девушек. Квіточки різні, але мій фаворит — це ось такі квіточки. Ось. Я їх обов'язково візьму, бо вони дуже класні. Ось такі різні. Ще тут є ось такі схожі сердечка. І в такому вигляді сердечка. Зірочки, зірочки. Ось такі великі кульки. Теж прикольні. Ось такі зірочки, такі перламутрові. Угу. Сказала правильно. Ось такі ще чупа-чупсики.
Угу.
Ну, дуже класні.
Да, запасом.
О, це яєчко чи що? Ого, прикольно.
Яєшенька.
Да.
Ось такі якісь штучки, теж для якогось цікавого Ага.
Пелюстки.
Для якогось цікавого браслету. Недорого, 19 гривень. Зефірки такі ще є. Гудзики. Гудзики такі. О, сердечки, сердечки. Ну, дуже багато всього. Просто не перечислиш. Ось такі теж прикольні кульки.
З наповненням.
Да, такі зірочки.
В процесі, але думаю, це мало.
Ну, дуже класні. Обов'язково сюди ще прийду.
Якщо чисто їх використовувати,
Класні. Отакі тут колбочки ще є. Не знаю для чого, правда.
Таких на мене виходило десь штук 80.
Ось ще така троянда в колбочці. Великі такі колбочки.
Вигідніше взяти 100, бо тоді буде знижка повністю на все.
І це лаванда, наче. Да, лаванда. Ну, тут ось такі.
А то, що залишиться, можна на якісь браслети або потім досипати.
Ще різні. Поменші. Дуже багато видів блискіток, ось такі класні.
Скажу, наскільки це вийде. Це які були
Навіть можна для макіяжу використовувати.
Получається, на 225 гривень
І великі, і маленькі.
Замість 450.
Оце як сніг.
Та да, я думаю, що гарна ідея взяти.
О, до речі, сьогодні перший день весни.
Да, давайте. Я думаю, що
Так що вже не убираємо весь Jingle Bells.
Коли по акції беріть все.
Ось такі серденька.
Скільки воно було.
Ну, дуже багато Да.
Є така ціла пачка. Вони ж десь якраз і приходять по 100 штук. Да. Давай я
А мені подобаються.
Угу. Кажіть, паралельно я слухаю.
Мені подобаються ось такі блискітки блакитні. Дуже багато.
468 201.
Просто. Тут такої дрібідіні.
Все одно нам треба буде ще
Потім ось такі різні кульки. 5 гривень.
подосипати.
Шара. Шара 5 гривень.
18, 20, 22, 24, 26, 28.
Подивіться, це що таке? Це котик якийсь, мабуть. Ось такий. Дуже класний брелок. О, це моя тема. Кому цікаво? Хто дивився?
Тут буквально однієї не є одна пачка 100 штук.
Ну, дуже багато. Є брелки. Це все брелки.
О, як нам пощастило.
Бачите.
Ну, потім бісер.
Це доля судьби.
Бісер.
А вони там
І різні лески. Ось такі камінці. Як їх?
Закол.
Заколки, резинки. Ну, дуже багато всього.
І все дуже-дуже цікаве та оригінальне.
Ага. Ну, ми обов'язково ще сюди візьмемо.
Так, зараз. Прикольні. Дуже класні. Зараз. Ого, яка сумка. Це бісер. Ну, не бісер, а такі буси. Ого. Знаєте, скільки коштує? 1800.
Всього нічого.
А? Ну так. Я б не купила, звісно, але може, хтось любить такі штуки. Ого. Тоже щось.
Дуже красиве намисто
Ого, це змія.
Національною символікою.
Oh my God. Що за змійка така? Це на шию, мабуть.
Ручної роботи. Красиво.
Потім дуже багато сережок. Дуже багато. О, які гарні оці от мені подобаються. Зірочки. Ну, є маленькі, такі різні хрестики. Ну, а для маленьких. Мама, мені це треба. Кулер.
В тебе вже один був.
У мене два є.
Правда? А,
Так. Ну все, всім пока-пока. Тут ще дуже багато різних прикольних штучок, але ми щось собі оберемо і все. Все. Всім пока.